Чи залишиться Україна врешті-решт без підтримки?
Тепер до роботи. Північна Корея вперше показала свій атомний підводний човен. Хлопці далі міряються пісюнами. Да? Підводний човен, вона зможе непомітно запускати снаряди з води, що робить її майже невидимою для противників. Це було абсолютно загрозливим для Південної Кореї та Штатів, кажуть фахівці. Також вони вважають, що необхідні технології для будівництва ядерного реактора Північної Кореї могла передати Рашка, хто б сумнівався. За будівництвом підводного судна особисто стежить Кон Чен Ий. Так, значить, що ми тут можемо з вами запитати? Запитати наступне. Північна Корея, чи вона використає атомний підводний човен? Північна Корея, чи використає вона проти когось атомний підводний човен? Так, в першу чергу проти своїх, для шантажу, для загарбницьких місій, для маніпуляції, загрози і таке інше. Да? Отак, коли в тебе трошки поїхавші сусіди, навіть не трошки. Щодо цієї новини, на 30% є, м'яко кажучи, недостовірна інформація. Або не такий вже, знаєте, злий там великий страшний чорт, як його малюють, або дійсно це не єдина країна, або ну, точно не одна єдина країна, яка буде приймати рішення щодо застосування цього ядерного човна. Тобто є якісь 30% неправди і 3 роздільні між собою елементи. 100 гривень донат, дякую, молодці. 500 гривень донат, дякую, молодці. Бачите, ми з вами кожного дня робимо гарні справи для наших захисників, купуємо найнеобхідніше. І це все ви, і це все ваші донати. Молодці. Українцям краще взагалі не переказувати гроші у долари та євро.
а інвестувати їх у військові облігації, заявив економіст Пензін. За його словами, у такому разі ви отримаєте гарний дохід і водночас допомагатимете державі. Отак. Ой. Значить, для наших українських олігархів, да, я зараз про наших пенсіонерів з пенсією 2-3 тисячі гривень, куди інвестувати нам, народ України? Ану. Ой, вкладати кошти у військові облігації. Тільки в тому випадку, коли керувати оборонкою і керувати цими облігаціями не буде кілька людей або кілька сімей. От тільки в тому випадку. Ну, тобто відповідь ні, нема тут ніякої вигоди абсолютно. Щодо тримати кошти в доларах та в євро. Долари, євро. Що то, що то однаково паде або падає, або буде невигідно. Ну, про це ми з вами також дивилися. Так, США припиняють підтримку українських F-16. Рішення Трампа. Адміністрація Трампа призупинила важливу технічну підтримку F-16, включаючи блоки придушення, не впевнена, що це переклад близько до тіла, які забезпечували захист від рашистських загроз. Значить, чи дійсно Штати припиняють підтримку наших F-16? Ну, ми так з вами маємо думати. Давайте так будемо думати. Так, Рада розгляне законопроект про те, що Нацгвардія може застосовувати електрошокери. Угу. Сітки для зв'язування, це щось із БДСМ вже пішло. Засоби примусової зупинки автомобіля та наручники. О, так, магазини «Клубнічка», я бачу, що там будуть нормальні каси, да, збирати. Так, судово-юридична газета це написала. Це, типа, своїх бити, щоб чужі боялися, чи що це? На що це? Чи буде у Нацгвардії такі повноваження?
Це, знаєте, схоже, пам'ятаєте, коли ми з самого початку дивилися про зниження мобілізаційного віку, і всі кричали, що ні, ніколи такого не буде. Ми з вами бачили, що все до цього йде, і протиснуть вони все, що вони хочуть. Така сама історія і тут. Може, не електрошокер, може, не наручники, може, не те і інше одразу, але все до того йде і такі повноваження будуть. Але це буде до тих пір, поки не постраждає дитина або неповнолітня людина від дій оцих вповноважених людей. Уже до листопада ВЛК зроблять анонімною, там не буде імен та прізвищ, тому лікар навіть не знатиме, кого він оглядає. Анонімне ВЛК. 100 гривень донат, молодці. Це трошки неможливо технічно, це трошки неможливо в практиці. Це перше. Друге, коли наша влада хоче спиздити те, що погано лежить, або нажитися на простих українцях, повірте, ніякої анонімності, закритих списків, закритих очей тут не існує. Київ має намір переконати Вашингтон відновити військову та розвідувальну допомогу, запропонувавши Рашці часткове припинення вогню. Чи буде саме так? Ну, так і буде, тільки без припинення вогню.
Навіть якщо домовляться за припинення вогню, є такі території, там, де це неможливо бачити, контролювати, слідкувати. Ну, ще з таким конченим ворогом, про що тут чекати, на які домовленості. Дякую.